Компанія-виробник сільськогосподарської техніки презентує високотехнологічні розробки, трансформовані та модернізовані на мінімальну витрату палива, більшу продуктивність та меншу витрату ресурсів на мінеральні добрива. Тому раді вам представити новинка від компанії «Технополь» – полупричіпний бункер «ALEY». Бункер призначений для агрегатування з навісними ґрунтообробними агрегатами та сівалками. Трьохкамерний бункер має загальний об'єм чотири з половиною тисячі літрів та під тиском підвищує точність дозування і дозволяє вносити велику кількість добрив або насіння. Бункер можна використовувати протягом всього року. Триточкове навішування третьої категорії дозволяє агрегатувати його з різними агрегатами. Такі агрегати для вашої зручності та економії компанія розконструювала, а саме культиватор полосового обробітку ґрунту «ALEY», анкерна сівалка «Агеда», сівалка точного висіву «Тіса», сівалка для посіву за технологією Strip-till «Яра» та агрегат для розкидання мінеральних добрив «Паус». Розглянемо кожен агрегат окремо. Культиватор полосового обробітку ґрунту «ALEY» дозволяє виконувати смугову обробку ґрунту за технологією Strip-till під просапні культури з міжряддям сімдесят та сорок п'ять сантиметрів, обробляє ґрунт на глибину до тридцяти сантиметрів. За один прохід культиватором відбуваються такі операції: розрізання рослинних залишків, очищення рядків, розпушування ґрунту з внесення сухих та рідких комплексних добрив, формування гребня, закривання вологи, руйнування грудок ґрунту. При цьому досягається ідеальне посівне ложе для отримання дружних сходів, точне розміщення добрив в зоні розвитку кореневої системи. Ширина захвату агрегата п'ять і шість або чотири з половиною метрів. Відстань між міжряддями сімдесят або сорок п'ять сантиметрів. Глибина обробки від десяти до тридцяти сантиметрів та глибина укладки добрив до двадцяти п'яти сантиметрів. Кількість секцій вісім або десять. Наступний агрегат, який сумісно агрегатується з бункером «ALEY», це анкерна сівалка «Агеда». Вона дозволяє виконувати посів зернових та бобових культур за технологіями No-till або mini-till з міжряддями тридцять сантиметрів на глибину від двох до десяти сантиметрів. За один прохід сівалка виконує такі операції: формування посівного ложа, посів зерна, внесення стартової дози сухих добрив та внесення рідких добрив в засіяний рядок та прикочування засіяного рядка. Має ширину захвату дев'ять метрів, кількість посівних секцій тридцять, прижим секцій пневматичний від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограмів, глибина посіву від двадцяти до ста міліметрів.
На секції сівалки розташований дифузор скидання тиску, що дозволяє насінню падати сформований рядок під своєю вагою. Наступний агрегат, який агрегатується з бункером ALEY, це сівалка точного висіву Тіса. Посів проводиться за технологіями strip-till та mini-till. Передні робочі органи – дводискові дифазні сошники зі зміщенням п'ятнадцять міліметрів. Розрізають пожнивні залишки глибини посіву від двох до дванадцяти сантиметрів та формують посівне ложе. Заспокійливе колесо спеціальної конструкції притискає насіння в борозну, що забезпечує надійний контакт насіння з ґрунтом та точність розкладання по довжині рядка. Задні V-образні прикочуючі колеса забезпечують надійне загортання насіння у рядку та прикочують засіяний рядок, мають кут регулювання агресивності роботи та регулювання притискання насіння у ґрунті. На анкерній сівалці Агеда, сівалці точного висіву Тіса та сівалці за технологією Strip-till встановлені висіваючі апарати Precision Planting. Але за бажанням клієнта система приводу та контролю висіву може бути торгової марки Graham виробництва С Ш А. Та розглянемо призначення та область використання агрегату для розкидання мінеральних добрив ПАУС. Агрегат також агрегатується сумісно з бункером комбінованих з трьохточковою навіскою ALEY та дозволяє виконувати розкидання сухих гранульованих та мікродобрив за традиційною технологією з рівномірним розподіленням добрив по всій ширині захвату агрегату десять метрів. Норма внесення добрив від двох до трьохсот кілограмів на гектар. Розкидач можна використовувати для посіву покривних культур. Висота внесення добрив регулюється від сорока семи до сімдесяти сантиметрів, що дозволяє використовувати розкидач вже по сходах рослин висотою до шістдесяти сантиметрів. Ширина захвату розкидача десять метрів, кількість тарілчастих розкидачів шістнадцять, висота ходу розкидання основної рами від сорока семи до сімдесяти сантиметрів. За детальною інформацією звертайтесь до відділу продажу компанії «Технополь». Наші менеджери нададуть кваліфіковану консультацію по тому чи іншому агрегату, враховуючи всі індивідуальні особливості вашого господарства.